Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля Насонова, і я до вас з величезним затестом, оглядом українського бренда Karen Doue. У мене аж двадцять ароматів, п'ятнадцять я здужала протестити, залишила ще п'ять. На сліпі затести будуть у нас сьогодні сліпі затести. Огляд буде такий емоційний, з дивакуватими описами, розповім, що мені сподобалось, а що не сподобалось. Я вам подарую ці пробнички. Тут двадцять ароматів, але вони такі величезні, відливантики, то я вирішила, їх можна розділити на два, і переможців буде більше. Я думаю, я розділю ці всі аромати на чотири набори і потім подарую вам. А що, щоб виграти, ви знаєте, що робити. По-перше, подивитись відео, чи треба воно вам. По-друге, це написати коментар під цим відео, щоб я могла потім з коментарів, під всіх коментарів під відео обрати чотири переможних і подарувати вам. Наче все, можна починати. Почнімо! Перший аромат – це шарм, це ніжна чайна, саме чайна троянда. Шукала це слово, бо в ній є така легенька маслянистість, яку саме чайна дає, хоча такий легкий трояндовий аромат. Вона цитрусова на початку, в ній є фруктовість. Далі це таке трояндово-фруктове вино. Є легка алкогольність. Мені подобався цей аромат, що він такий мінливий, ніжно-романтичний. По відчуттям він такий гладкий, дещо щільний такий в нього. Така в нього текстура. Я буду так швиденько, бо двадцять ароматів і ще сліпі затести, на це треба більше набагато часу. Afternoon Tea теж аромат, який я дуже вподобала. Це малинове варення, таке казкове, позитивне, наче якесь розпакування мого дитячого спогада, який я не здужала згадати, що то саме. Кружляла на ньо-, навколо нього, кружляла, і є терпка чайність. Afternoon Tea – це чаювання з малиновим варенням. Ой, хотіла за-, щойно його відкрити, послухати, але тут фіолки. Це найнезручніша форма, як можна тестити аромат. Мені дуже було незручно, і ще в, в цих конвертиках немає написів ніяких на фіольці. І якщо б я їх десь сплутала, то могла вам розповідати не про Afternoon Tea, а про якийсь інший аромат і вводити вас в оману. І ще, якщо я пішла вже в цю сторону, то ці написи тут російською. Можливо, це старі обкладинки зараз так от використовуються, але мені це не сподобалось, у мене немає бажання бачити оці російські слова. Ніде. Був би тут розпилювач, я б ще насолодилась цим малиновим варенням. Аромат мені сподобався. Куди я буду тут складати те, що мені сподобалось, щоб потім якийсь вам зробити висновок. Далі аромат My Secret. Він визирнув на мене таким димним, тягучим, смолистим ароматом. Тут є і шкіра, і наче дьоготь, він так затягується, такий наче повільне враження від аромату. І не дивлячись на ці всі такі, начебто, важкі ноти, він не є важким. І, до речі, це зустрічається взагалі в всій ароматах цього бренду, що, незважаючи на їх компоненти, на їх складові, вони не важкі. Дуже смолистий, деревний заміс з багатьма оцими відтінками смол. Це не моє. Що тут наступний? Ой, як воно то... Добре, що тут є переклад. Це шлях до щастя. Мені це аромат про трав'яний мед, такий легкий, ніжний, <laughs> ніжний мед, може бути таке, ніжний квітковий мед, наче вгадуються якісь квіти, які дають медовість, наприклад, там акація. Якщо б в акації було дуже-дуже багато меду, от так <laughs> можна, це і в цьому меду ще є якась трав'янистість. Наче аромат має бути про гарденію чи ні? Так, про гарденію, але от наче гарденію я і не відчула. Я щось таке білоквіткове точно відчуваю, наче жасмин. Навіть тут трохи відчувається. Ось, я тестила це раніше, зараз у мене, мабуть, не вистачить терпіння це все розколупувати, заколупувати. Розкривається медовими квітами і білими квітами, неважкими, таким легким медом. Симпатично. Далі був тут аромат, який я написала собі, що вони мені схожі, зараз буду шукати. Ось він, Fleur Dance, це як танок квітів. Тут дійсно дуже-дуже багато квітів. Але що, що я відчула в цьому ароматі? Я в ньому відчула наче ту саму медову акацію, але набагато тихіше, і навколо неї інший танок квітів. Дійсно, квітів дуже багато. І ось саме через те, що їх дуже багато, я не, в, не зрозуміло, не в'їхала в жодну з цих квіток. Він мені такий дуже абстрактно квітковий, з легкою, наче, ну, я можу тут виділити якусь медову, наприклад, акацію, можливо, є дещо такої зеленої, зеленої троянди, в ароматі є милкість. І от, ну, в принципі, я не дуже люблю, коли от так багато в ароматі всього, а я не відчуваю нічого. <laughs> Наступний аромат, який мені так сподобався, він такий радісний, це букет, букет фруктів. Це збір фруктового врожаю, серпневого. Це наче динька, пригріта, припічена сонцем, така соковита. Там, де динька, там може бути і манго, бо мені ці ноти так схожі. Воно соковито, м'яко, наче кремово. Тут є ще щось кисленьке від яблучок. І от аромат так і звучить таким радісним, теплим, соковитим звучанням. Буду знайомитись ще з ним ближче і ближче. Він, він мене зачепив. Наступний аромат Якщо ми пішли вже до врожаю, до збору врожаю, то це Autumn, осінь. Це вже аромат про печиво, таке крихке, домашнє, смачне, затишне печиво. Для мене це більш такий моноаромат, можливо, там в ньому далі відчуваються ще якісь такі, як фруктові смоли. Теплий, затишний, смачний, такий точно гурманський аромат. Autumn. Наступний це A True Lady. Мені, до речі, дуже подобається, от як парфумерка, до речі, Анна Шевчук, вона робить такі жіночні композиції. Якось вона, наче для мене їх робить, мене, мені вони дуже сподобались. Тут є і чоловічі, і такий більш унісекс. Так, про що A True Lady? Не буду читати, буду відчувати. Це фруктово-ягідний такий кислуватий аромат. В ньому є кислинка, є і солодкість, але, для, як на мене, його типу фішка, що така от ягідна кислинка, чи то від яблучка, чи то від таких якихось ягідок. Я тут ще його нанесла, і потім він розвивається таку фруктову ягідну пудру. Це такий більш абстрактний аромат, я нічого такого конкретного в ньому не відчуваю. Але от настрій в ньому мені подобається. Воно так кислить, бадьорить. Хоч його назва A True Lady, типу справжня жінка, він для мене все ж таки такий дівочо-грайливий аромат, мені так по настрою. Мені сподобався. Наступні два аромати — це будуть ті, які мені не сподобались. Вони якось дивно на мені розкрились, взагалі не тим, що там заявлено, навіть близько. Якісь химери мені пішли. Аромат Magic. Можливо, я упереджена, бо тут написано слово афродізіак, а я до цього відношусь так скептично. <laughs> Афродізіаки, а вже ж. Magic. Він мені розкрився гіркими спеціями і ще й гіркими мигдалями. Я що спеції не люблю, що мигдалі не люблю. І якось в цій, в цій гіркоті мені ще пахне лаком для волосся. Аромат мені, ну, не сподобався, то й не сподобався. І ще наступний аромат Дніпро називається. Я... Цікава піраміда, я вам зараз зачитаю. Полин, герань, ковила, стог сіна, скошена трава, зелена трава, акація, чубушник, лабданом, крапля води, амбра, уд, перуанський бальзам, розігрітий асфальт і мускус. Начебто всього так багато, і я... Мені подобаються такі аромати, він ще має бути таким урбаністичним мегаполісом. А мені він розкрився просто милом. Жодних відтінків я в ньому не відчула. Можливо, це такий мускус тут, який дуже я активно відчувала. Це просто для мене нейтральне мило. От якось все пішло не так. Далі підуть чоловічі аромати. Перший – це Де Юре. Це такий дуже строгий, чіткий аромат, от точно для якогось бізнес-мена, у кого там рахунки, заводи. Він пахне такими солодко-деревними нотами, смолами. В ньому є легка терпка тютюновість, є уд, неважкий. Я вам вже казала, що тут начебто на, не дивлячись на ноти, аромати не є важкими. Кому треба строгий, такий діловий аромат, тут можете ним користуватися як інструментом, але от Оля Насонова от не б запала на такого чоловіка. Все ж таки багато дуже строгості такі в цьому ароматі. Наступний аромат теж чоловічий, п'ятий елемент – це лісовий аромат. В ньому є така прохолодність, деревина на початку, як є гіркуватість, розім'яте листя, наче спил, спил деревини, а в базі він мені от пахне, наче такою класичною чоловічою парфумерією, де такий смо-, смолисть, смолиста деревина. Аромат свіжо, свіжодеревний, не такий строгий, не такий прям діловий, як попередній, що у нас там був де юре. Наступний аромат Ампір, цікавий аромат, яскравий аромат. Він починається густими, навіть ледь восковими білими квітами, щільними, міцними. Тут і жасмин, навіть масляниста троянда тут є. І потім він розкривається зеленню, такою вологою, наче навіть болотяною, такою хижою, а потім ще в вологі, терпкі зелені пачулі. Це якраз аромат про пачулі. Тут от історія, як вони приїхали в Європу і утворили новий ольфакторний досвід для європейців. Наступний аромат лелека, і це вже останній, з яких я тестила, далі вже будуть все сліпі затести. Він мені про зелені гіл, гіл, зелене гілля, зламані гілочки, якісь дуже ніжні дитячі квіти і солодкість, наче трав'яну. Але на мені цей аромат настільки нестійкий, я його за годину, ну, навіть менше, він на мені просто зникає, і я далі от нічого не вловлюю. Нещодавно був, я знову його нанесла, щоб спробувати, чи то мені, у мене просто такий настрій тоді був, чи дійсно. Ну, дійсно, він дуже швидко з мене тікає кудись, улітає, і я не можу якось сформувати свою далі думку. От наче зелень, спочатку зелень є з квітами, легка така солодкість, і ну, на цьому і все. Все, починаємо сліпі затести. Все-таки тут шість ароматів на сліпі затести, всього ароматів двадцять один. Зараз буду передавати привіт Ірині Лацауці наносити на пальці <laughs> парфуми, бо на блотери наносити буде ще важче. Аромат називається Summer. Я думаю, він має бути легким. Ну, я, мабуть, це буду вирізблю, виріз, вирізблювати по дереву. Вирізати, бо це буде довго це наносити. Мені він пахне трояндою. Трохи вона з зеленню, але вона не свіжа, така не з, не з водою, а наче вона з солодкістю, такою медовістю навіть, медова троянда. Я думала, Summer має бути про цитруси, ні? Але це поки що троянда. Я прочитаю піраміду. Квіти, літній сад, кущі троянд з краплями роси, морський бриз, солоності я не відчуваю фрукти, мед, гвоякова деревина, уд, амбра, ладан, скандал, сандал. Поки що, окрім легкої медової троянди, з якоюсь такою травністю я не відчуваю. Наступне спробуємо танго. Палець. Як це Іра робить? <laughs> Так, так, це більш фруктова композиція. Чому, можливо, я згадала про фрукти, що пам'ятаєте цей аромат, який мені дуже сподобався, мабуть, мій якийсь фаворит буде фруктовий букет, там, де була диня, манго, воно таке гладке, таке соковите, тут такі самі враження. <laughs> Перепрошую, буду так нюхати. Це не сприймайте особисто. Фрукти, можливо, квіти з таким легким димком. Це у нас апельсин, фльор-д'оранж, юзу, герань, троянда чайна, троянда дамаська, малина, жасмин, лабданум, сандал, амбра, табак, боби тонка, кориця. Більше він такий, от я зараз почала герань відчувати таку менталево прохолодну і терпкий, терпкий тютюн. Спробуємо Pure White. Я тут заглянула, тут такий, така прикольна піраміда, вона дуже ягідна, із шампанським. Я вже в очікуванні, що це може бути. Вже на другу руку наношу. До речі, друзі, якщо ви захочете це виграти, можливо, ви не захочете, бо я ж тут, типу, себе мажу і назад оце все вставляю. Солодощі, тут є якісь цукерочки. Мені пахне якимись карамельками, якимось шоколадом, можливо, це назва на мене впливала, наче таким молочно, молочним, білим шоколадом, цукерочками, солодкими якимись зацукрованими фруктами. Аромат чистоти і свіжості мені взагалі солодощами виходить. А, тут є печиво в базі, боби тонка. Можливо, я почала відчувати цей аромат саме з бази. Солодко, так смачно, тепло, затишно. Rose Fantasy. Руки чішуться, вже все понаносити. Можливо, тут у мене просто якісь подряпини. Я сьогодні кактуси поливала, можливо, щось зайшло в руки. Rose Fantasy, пані та панове.
Та-дам! Ммм, а це мені подобається цей квітковий аромат. Це трояндовий. В ньому, е, наче монотрояндовий аромат, але він так змінюється, наче я спочатку вловлюю щось таке, наче от свіжа троянда, там з краплинками роси, а потім вона наче тепла, а потім якась масна, тут наче багато має бути троянд. Розове – це як рожеве дерево чи як трояндове, замша, зелений сад, от зелений, зелений трояндовий сад, так може. Свіжоскошена трава, пальмароза, морський бриз, жасмин, дамаська троянда, сандал, кориця, мигдаль, амбра, кашемир. Ця троянда густішає, в ній наче вже не залишилось ніяких делікатних, тендітних рожевих трояндочок. Вона така і от з одної сторони прохолодна, прохолодно, зелена граня, з іншої сторони така вже масляниста, тепла. Ще й байкер, мабуть, щось зухвале буде цікаво його спробувати, бо я вам розповідала, що все таке легке, незважаючи навіть на важкі такі ноти, які можуть прибити. Да, це шкіра, що тут сказати. Спочатку вона, шкіра така кислувато-гірка, дуже активна шкіра. Мабуть, це єдиний аромат, прям такий дуже сильний. Ну і назва така, мабуть, в ній має бути аромат, який називається байкер, щоб ви прям відчули, що це байкер, а не етруледі. Зухвала шкіра, холодна, можливо, така зелена, з якимись зеленими стеблами, гіркувата, так, такий аромат, такий димний, дегтярний. І останній аромат зілля. Зілля, зілля, зілля варення. Я не знаю, наскільки буде правдивий мій відгук, якщо після такого зухвалого байкера мені відчувати зілля, бо це тонкий аромат, зараз я його відчуваю. Аромат такої чистоти. Він мені дещо схожий з Дніпро, до речі, яке тут було Дніпро, яке мені пахне так ледь травами і милкістю. Зараз так, так само мені вони дуже-дуже схожі, Дніпро з зілля. Байкер розійшовся наче шафраном, такою шафрановою чорною шкірою, трохи якимись горіховими, горіховою гіркуватістю. Такий мінливий має бути аромат. А ось зілля щось не відчуваю. О, щось відчулось. Таке чисте, гар, такий терпкий, терпкий запах чистоти. А зараз буде мій топ п'ять ароматів. Це перше місце, почну з першого. Топ робиться не так, а я зроблю так. Це букет фруктів, які манго, динька, кислі, кислі яблучка, дуже позитивний, радісний аромат, мені таке подобається. Afternoon Tea теж м, про малинове варення. Позитивний, якийсь казковий. Неочікувано мені сподобався медовий аромат, бо він якийсь пахне дуже свіжим медом з травністю і квітами. І True Lady кисло-ягідно-фруктова пудра. І шарм – це троянда фруктова, а потім трояндове вино. Ну що, пані та панове, я впоралась. Залишайте коментарі, буду серед вас розігрувати чотири набори. Я вже рандомним шляхом сформую ці набори, бо якщо, наприклад, я вам дам можливість е, самим обирати, то ви ж декілька людей можете одне саме <laughs> обрати. І буде, я обіцяю вам робити різноманітні добірки, щоб туди попали різні аромати і ви з ними познайомились. Що ж, зичу вам сил та наснаги. Зустрінемось дуже-дуже скоро. Бувайте! Слава Україні!